Десять днів тому редакція РІА Південь розповідала про родину Манюгіних з Мелітополя, яка мешкала в модульному містечку для переселенців в Запоріжжі. Ользі Петрівні третього січня виповнилося вісімдесят дев'ять років, її чоловікові Василю Семеновичу – вісімдесят вісім. Він не може самостійно пересуватися, оскільки переніс інсульт. За ним самотужки доглядає дружина.
Мне тяжело э, ходить покупать, покупать еду, готовить на кухне, кормить. Я просто не, не в силах. Не- Дедушка больной.
Жінка двадцять років пропрацювала на Мелітопольському моторному заводі і двадцять п'ять років в Мелітопольському сільгоспінституті інженером-патентознавцем. Має дві вищі освіти. Її чоловік – льотчик, служив у ен де ер. Дітей пенсіонери поховали. Дочка померла від онкології, а син льотчик загинув. В окупованому Мелітополі у Манюгіних залишилась квартира, проте повернутися додому вони не можуть навіть фізично, не кажучи вже про те, що обидва віддані Україні. Десять днів тому подружжя разом з небайдужими сусідами по модульному містечку звернулись до нашої редакції з проханням допомогти облаштуватися у геріатричному центрі.
Тетя Оля теж вона хворіє. Їм потрібна допомога. Їм тут не можна. Їм треба, щоб за ними ухажували.
Розповідає сусідка по кімнаті Валентина Євгеніївна зі Степногірська. Після нашого сюжету на родину Манюгіних звернули увагу представники обласної влади, зокрема керівниця Запорізького обласного департаменту соціального захисту Світлана Бойко. Чиновники пообіцяли перевести подружжя до Власівського пансіонату для ветеранів війни та праці з геріатричним відділенням у Кіровоградській області. І вже за десять днів так і сталося. Вранці двадцять третього січня за мелітопольськими пенсіонерами приїхали волонтери Товариства Червоного Хреста України.
Добрий день. Як ви себе відчуваєте? Нормально. Ну, добре. Так, е, він може ходити? Потихеньку. Під руки. Під руки? Ні, під руки ми його
Родину Манюгіних проводжали всім модульним містечком.
Нам тяжко. Вам важко, да, я знаю. Не плачте, все буде добре.
На прощання Ольга Петрівна подякувала всім причетним до їхнього з чоловіком переїзду у Власівський пансіонат. Офіційно у Запорізькій області геронтологічного центру немає, проте чиновники обіцяють організувати допомогу літнім людям.
Керівнику департаменту соціального захисту Світлані Бойко надано доручення до понеділка надати пропозиції, де ми можемо збирати цих дітей для надання безпосередньо соціальної функції, не медичної.
Прокоментував журналісту РІА Південь голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Редакція РІА Південь продовжить стежити за долею родини Манюгіних та за тим, де і коли облаштують центр допомоги для немічних та літніх людей у Запоріжжі.